Привіт, друзі! Сьогодні ми відзначаємо явище, яке може бути як джерелом натхнення, так і приводом для затишного вечора з книгою. Те, що живить землю, очищає повітря і дарує дивовижну мелодію по даху. Тож двадцять дев'яте липня – день дощу. Іноді дощ – це те, що нам потрібно особливо під час спеки. Як зазначає поет, дощ приходить в найспекотніші дні, осідає у повітрі, забираючи задушливу спеку і приносячи відчуття свіжості. Цей день присвячений одному з найважливіших і найпоетичніших природних явищ, без якого наше життя було б просто неможливим. Тож пориньмо у світ крапель, які несе нам небо. День дощу – це неофіційне міжнародне свято, але його популярність зростає особливо серед тих, хто цінує красу природи та її вплив на наше життя. Його мета – висловити вдячність за дощ, який є основою життя на землі. Чому саме двадцять дев'яте липня? Точна причина вибору цієї дати невідома, але вона припадає на літній період у північній півкулі, коли дощі особливо цінуються після спекотних днів. А в інших частинах світу починаються сезони дощів, що є надзвичайно важливим явищем. Для природи дощ живить рослини, річки та озера, підтримує ґрунтові води. Він створює умови для існування лісів, полів, пустель. Без дощу життя на планеті було б неможливим. Він поповнює джерела питної води. Фермери завжди чекають на нього, адже дощ – основний фактор, що визначає врожайність. Дощові краплі змивають пил, пилок та забруднення з атмосфери, роблячи повітря свіжішим. До речі, для багатьох людей звук дощу діє заспокійливо, допомагає розслабитися, зосередитися або заснути. А у вас так було? Як ви реагуєте на дощ? Цікавий факт. Дощові краплі не мають форми сльозинки, як часто малюють. Великі краплі мають спочатку округлу форму, а потім під час падіння стають сплющеними знизу, як маленькі булочки для гамбургерів. Середня швидкість дощової краплі близько двадцяти кілометрів на годину, але великі краплі можуть досягати тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів на годину. А пам'ятаєте, як чудово пахне після дощу? Той свіжий, приємний запах називається петрикор. Його викликають олії, що виділяються деякими рослинами, та геосмін – речовина, що виробляється ґрунтовими бактеріями і піднімається в повітря краплями. Іноді з неба падає не тільки вода. Зафіксовані випадки дощів з риб, жаб, черв'яків – це рідкісні явища, пов'язані з вихорами, що підіймають об'єкти з землі та переносять їх на великі відстані. А от кислотні дощі – це не міф, а жахлива реальність. Їх спричиняє забруднення повітря. Від стародавніх часів люди намагалися викликати дощ, щоб подякувати йому. Багато племен і культур по всьому світу, особливо в Африці та у корінних народів Америки, виконували спеціальні танці та ритуали, щоб викликати опади під час посухи. У деяких давніх цивілізаціях практикувалися жертвоприношення, іноді навіть людські богам дощу, щоб забезпечити врожай. У європейських культурах також існували звичаї та обряди, пов'язані з дощем.
Життя – це як дощ. Він може бути коротким або довгим, сильним або слабким, але він завжди закінчується. Важливо те, як ти танцюєш під ним. Тож в цей день, незалежно від погоди за вікном, знайдіть свій спосіб відзначити день дощу. Можливо, це буде прогулянка під парасолькою або читання книги під шум крапель. Але обов'язково подякуйте дощу за його життєдайну силу, за ту прохолоду після спеки, яку він нам дарує. Кажуть, найкращі друзі – це як дощ. Вони завжди приходять, коли ти їх кличеш, і освіжають твою душу. А яка ваша улюблена пора року для дощу? Чи є у вас особливі спогади, пов'язані з дощем? Діліться своїми історіями у коментарях. І обов'язково поставте уподобайку цьому відео, якщо цінуєте кожен дощ. Бо дощ – це поцілунок неба, який змиває бруд з душі.